Братва, п'ятнадцятий раз. п'ятнадцятий раз ви мене зупиняєте. Ну, п'ятнадцятий раз, я б, із трьох ранку дую. Та мені... Кожен день і я, прикинь, братуха, кожен день. Оце хліб дую. Та за***ався я вже, чесне слово. Ну.
За вашому колегі, будь ласка.
Ну, а я при чому?
Не розумію, ну ви, ну, будь ласка, ваш номер телефону робочий. Ви на транспортному засобі.
А чий вам робочий номер телефону? Свій.
Ваш робочий світ.
А что я вам должен свій личный номер давать?
Давайте робочий.
А что я должен вам вообще номер телефона свій давать? Если зачем?
По якому з вами можна зв'язатися? Ну, а на випадок того.
Ну, хорошо, дивіться, ось зараз вам показую резерв, щоб ви вже, ну, не колотили мене нічого.
А мені, не- мені, мені, а, мені не, не потрібно
України.
Та при чому служба
показувати.
Ну ось ось це
безпеки?
Та мені не
представник, представник.
І що мені робити?
потрібен, мені не потрібен ваш резерв.
Ну, дивіться, це.
А за мене це цікавить, оце, оце, пацани, цікавить.
Це ну.
Я ви колотите оце трудяг? Ну, от.
Та мене колотимо.
Ні, взагалі, просто оце ти. То ти бачиш, що...
А ви, може, думаєте, що вам не стоїть виражатися якось нецензурною лексикою? Тим паче ми вас, кажеться, зупиняли вже були.
В смислі? А постійно зупиняєте, поняв? І оце ж мене просто наскільки це, це просто достає вже, просто поняв?
О, да. Ну, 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 ага, ну,
Оце кожного дня я без виходних бачив, хліб возим, що твої батьки, бабушка твоя, поняв, ходила б хліб брали, а ти їх кошмариш.
угу.
Понімаєш? Я, бля, впевнений в цьому.
Думаю, думаю, впевнений.
От ти був, ти, ти, ти воював?
Угу. А ви воювали?
нуль дев'яносто сім?
Ні, я не воював, я інвалід другої групи.
Ну, я теж.
Ти воював?
Ну, ну, ну.
Ти не, навіть ти не воював, ти розумієш?
шість.
Ну, б**, а?
Якісь питання?
Та я з ним спілкуюся.
дев'ятсот воював.
Ну.
Ну, і ти б, людей кошмариш.
Якісь особисті до мене питання є, чи що?
Ну, я тобі просто кажу, ну для чого кошмарить людей просто?
Так, зачекайте, не, зачекайте, будь ласка, не треба цього робити.
Мені просто цікаво. Та я...
Ви знімаєте?
Ну, що далі?
Якісь питання є?
Да.
Я тебе доведу фіксацію, він часу готовий.
Будь ласка, е, послухайте, давайте не будемо е,
Ну, б**, просто ну, це, ну...
Ну.
ругатися. Пойміть, це,
Та просто наскільки за пацани, просто ми хуярим тупо без виходних. І просто, а?
А у нас вони є? А у нас вони є?
Та ви через два через два херачте, пацани.
Два через два?
Що, вам приказ прийшов і приходите, для трудяг тупо, бля, кошмарите. Що не так ли?
вам
Ну, станьте на наше місце та й.
Та ні, я на ваше місце не стану, бля. Отак мене